Слава Богу, дорогі браття та сестри! Ось ми з вами і на порозі посту, котрий готує віруючих людей до зустрічі Великого свята на честь Різдва Господа нашого Ісуса Христа. І в ті дні, як доживемо, зможемо єдиним серцем, єдиними устами прославити новонароджене немовля, нашого Спасителя. Ми знову раді вітати вас на сторінках православної телепередачі «Дзвони Волині».
п'ятнадцятого-шістнадцятого листопада на Волині відбулася третя вже в новітній історії Волинської єпархії науково-практична конференція «Історія та сучасність православ'я на Волині». шістнадцятого листопада конференція продовжила свою роботу на пленарних засіданнях. У п'ятницю шістнадцятого листопада працівники радіо, телебачення та зв'язку відзначали своє професійне свято. З благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта в урочистостях, приурочених до свята, взяли участь представники Волинської єпархії. Працівники інформаційної сфери привітали секретар єпархіального управління протоієрей Миколай Бондарук та голова інформаційно-просвітницького відділу єпархії протоієрей Валентин Марчук. Священники передали вітання від керуючого Волинською єпархією митрополита Ніфонта та вручили нагороди працівникам медіасфери Волинської області, відзнаки Волинської єпархії, медаль Волинської ікони Богоматері та благословенні грамоти від предстоятеля Української православної церкви. У суботу сімнадцятого листопада владика Ніфонт звершив чин освячення Свято-Георгіївського храму, що у селі Олика Ківерцівського району. Згодом була звершена божественна літургія, яку очолив благочинник Ківерцівського округу протоієрей Олександр Кондратюк. Йому співслужив сон священнослужителів. У неділю вісімнадцятого листопада митрополит Волинський Луцький Ніфонт звершив божественну літургію у храмі всіх святих землі Волинської. Під час літургії була звершена священицька хіротонія. Владика нагородив регента архієрейського хору Луцького храму всіх святих землі Волинської, Волинські дзвони Марію Федосюк-Вислоцьку особливою відзнакою медаллю Волинської ікони Богоматері.
дев'ятнадцятого — двадцять першого листопада у Волинському центрі науково-технічної творчості учнівської молоді відбулася міжнародна конференція, присвячена сто десятій річниці з народження видатного українського фізика і астронома Олени Казімірчак-Полонської. Приїхали науковці з України, Білорусі та Росії, а також волинські студенти та школярі. З благословення митрополита Ніфонта участь у заході взяли ректор Волинської духовної семінарії протоієрей Рустик Капаус, секретар Волинської єпархії протоієрей Миколай Бондарук, голова інформаційно-просвітницького відділу Волинської єпархії протоієрей Валентин Марчук та вихованці Волинської духовної семінарії.
Кожен священник розуміє, що позитивна наука тільки підтверджує головні постулати релігії і нічим не конфліктує з релігією.
Олена Казімірчак-Полонська, уродженка села Селець Володимир-Волинського району нашої області, була глибоко віруючою людиною. У радянські часи постраждала від репресій, але була виправдана. В тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році захистила докторську дисертацію. В тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому прийняла чернечий постриг з ім'ям Єлена, померла в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому у Санкт-Петербурзі. У середу двадцять першого листопада, у День собору архістратига Божого Михаїла, престольне свято урочисто відзначали жителі села Рожище. Святкове богослужіння очолив керуючий Волинською єпархією митрополит Волинський Луцький Ніфонт, якому співслужили благочинний Рожищенського округу протоієрей Петро Іваничко, клірики благочиння та протодиякон Ігор Савієвський. Богослужіння супроводжувалося співом двох хорів. Після читання Святого Євангелія проповідь виголосив священик села Сокіл Василій Дудар, який розповів про ангельський світ та його служіння. Після співу «Отче наш» із повчальним словом до вірян звернувся владика Ніфонт. Під час богослужіння в храмі молилося понад шістсот вірян. Після закінчення божественної літургії було звершено хресний хід навколо храму, прочитано Святе Євангеліє та покроплено усіх святою водою. Митрополит Ніфонт привітав настоятеля та прихожан зі святом, побажав усім доброго здоров'я та довголіття. У четвер, двадцять другого листопада, у Волинській духовній семінарії з благословення митрополита Ніфонта відбулись щорічні батьківські збори. Ректор семінарії протоієрей Рустик Капаус, звертаючись до батьків, наголосив, що їх діти здобувають особливу науку богословську для того, щоб стати достойними пастирями Христової Церкви. Згодом батьки мали можливість дізнатися про оцінки своїх дітей та побували у їхніх келіях. Слід зауважити, що Волинська духовна семінарія – навчальний заклад закритого типу, а тому подібний захід проводиться тільки один раз у рік.
Одного разу, коли Господь проповідував, до нього підійшли учні і запитали, як можна перемогти темну силу?
На що Спаситель коротко відповів: цей рід можна перемогти тільки постом і молитвою. Піст і молитви – це два крила, котрі підносять наше тіло, нашу душу до небес. Ми не можемо уявити віруючу людину без молитви. Відповідно, кожен віруючий християнин повинен поститися згідно правил та канонів Святої Церкви. Всі ми з вами знаємо одноденні пости. Знаємо піст у середу. Відомо нам з вами і про піст у п'ятницю. Але є і великі пости, на порозі якого ми сьогодні, до речі, одного з них і знаходимося. На цьому тижні розпочинається Пилипівка, Різдвяний піст, котрий готуватиме нас з вами до великого свята Різдва Христового. Протягом сорока днів ми з вами, дорогі наші телеглядачі, будемо переживати хвилини, трепетні хвилини підготовки до зустрічі з Богом. Всім відомі нам колядки, зимові свята, Різдво, святителя Василя Великого, обрізання Господнє, Новий рік і, звісна річ, свято Богоявлення Хрещення Господнього. Це ті свята, котрі повертають нас, скажу по-простому, навіть у дитинство. Згадуємо, як ми колядували, прославляли Господа. Але зараз, нині ми на порозі посту. Піст не являється таким строгим, як Великий піст. Але, зрештою, піст, про що ми знову вам нагадуємо, це не дієта. Піст – це в деякій мірі наша переміна життя. Ми повинні усвідомлювати, думати про своє життя, каятись у своїх гріхах, якнайчастіше під час посту приступати до таїнства покаяння і, саме головне, до таїнства причастя. Всі ми з вами почуємо під час свят, котрі будуть відбуватися у дні посту, як розпочнуться співатися уже ірмоси: Христос рождається, Христос небес славте, Христос на землі возносітеся. І таким чином, крок за кроком, ми будемо чекати особливого дня в житті історії усього людства, дня народження нашого Спасителя. Але все ж таки, дорогі браття та сестри, для того, щоб достойно зустріти це велике свято, одне з найбільших свят нашої православної церкви, ми повинні підготовити свою душу, як був підготовлений вертеп до зустрічі Господа.
Протягом Різдвяного посту, протягом Пилипівки ми повинні задуматись над своїм життям, переглянути його для того, щоб достойно прийняти Спасителя у нашу душу. Але саме головне, як зустріти свято? Зустріти його достойно, причастившись святих Христових тайн, чого я й вам сьогодні бажаю. І ось один законник встав і, спокушаючи його, сказав: «Учителю, що зробити мені, щоб успадкувати життя вічне?» Він же сказав йому: «В законі що написано, як читаєш?» Він сказав у відповідь: «Возлюби Господа Бога твого усім серцем твоїм, усією душею твоєю та усією силою твоєю, всім розумінням твоїм і ближнього твого, як самого себе». Ісус сказав йому: «Правильно ти відповідав, так роби і будеш жити». Він же, бажаючи виправдати себе, сказав Ісусові: «А хто мій ближній?» На це Ісус сказав: «Один чоловік ішов з Єрусалима до Ієрихона і потрапив до рук розбійників, котрі зняли з нього одежу, поранили його й пішли, залишивши його ледве живого. Трапилось одному священникові йти тією дорогою і, побачивши його, пройшов мимо. Так само і левіт, що був на тому місці, підійшов, подивився і пройшов мимо. Який же самарянин, проїжджаючи, натрапив на нього і, побачивши його, змилосердився. І, підійшовши, перев'язав йому рани, поливаючи оливою і вином, і, посадивши його на свого осла, привіз його до гостиниці і потурбувався про нього. А на другий день, від'їжджаючи, вийняв два динарія, дав власникові гостиниці і сказав йому: «Потурбуйся про нього, і якщо витратиш на нього більше, я, повертаючись, віддам тобі». Отже, хто з тих трьох, здається, тобі був ближній для того, що потрапив до рук розбійників? Він сказав: той, що змилосердився над ним. Тоді Ісус сказав йому: «Іди і ти роби так само».
Слава Богу, возлюблені браття і сестри! Дуже часто ми задаємо собі питання, хто є наш ближній. Здається, навколо нас багато у нас є друзів, знайомих, які нам допомагають, в яких ми щось, можливо, позичаємо, віддаємо, які нам деколи і прощають. Буває так, що, на жаль, що і не прощають нам. І ми деколи носимо якусь злобинку в своєму серці. Ось сьогоднішнє Євангеліє і повчає, хто є наш ближній. Багато проходить віків, багато проходить років, і час, який є невгамований, він по-особливому показує у нашому житті, хто є наш ближній, хто є наш друг.
У молитві, коли служить архієрей, єпископ, є такі слова, що споглянь, Господи, з неба на цей виноград, який Ти насадив своєю правицею. Виноград Божий – це є ми всі. Ті православні християни – це все творіння рук Божих, які являються ось тим виноградником, достойним для життя вічного. Гроздь винограда є дуже велика. Ми бачимо, що вона є зверху і спіла, бувають і неспілі зернини, але все це є одне спільне, одна кість винограду Божого. Ми бачимо, що є люди навколо нас і високі, і низенькі, є угодні нам і неугодні. Це по нашому людському розумінні. У Бога все є на одне. Бог бачить тільки серце людини. Ось де та велика таємниця любові Господньої. Якщо ми хоч якусь маленьку частинку уділимо цієї любові до ближнього свого, вона запишеться нам сторицею у книзі життя нашого вічного. Тут по-особливому це треба проявити. Тому що проявити любов до ближнього – це не є дуже таки легке. Це є тяжкий, наполегливий труд. І сили в силу, і з миті до миті, по крупицях збирати ось ці чесноти, щоб цю любов зливати в ізобілії на ближнього свого. Це є тяжкий труд, але це є можливо для кожного із нас. І коли ми, прикладаючи зусилля до, в любові до ближнього свого в відносинах, тоді по-особливому Господь і споглядає на нас. Тоді ми і виконуємо закон, найбільший закон християнський – це закон любові. В смиренні, в терпінні, в повазі один до одного, не дивлячись ні на що, на становище, не на матеріальне багатство, а тільки на серце цієї людини. Так і Господь споглядає. Тоді, коли ми будемо бачити духовну сторону цієї людини, ми бачимо, що вона є прекрасна. І ось цю красоту ми повинні приумножувати між собою. Для цього в нас є все. Для цього нам і допомагає Господь. Для цього і допомагають нам святі угодники. Тільки ми повинні відчути ось цю силу, силу духовну, яку нам дає наш Спаситель, і ділитися із ближнім своїм, не дивлячись ні на що. Дорогі браття і сестри, розпочинається в нас Різдвяний піст. Я бажаю, перш за все, щоб у цей преблагословений час, духовний час нашого життя, ми возросли із сили в силу духовну, щоб, як подобає по-християнськи, по-православному, з великими українськими, волинськими, поліськими традиціями зустріли пришестя Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, який грядить у цей світ для спасіння кожного із нас. Амінь.
Слава Богу, дорогі мої і любі волиняни, шановні отці, брати і сестри, дітки Христової Церкви, як добре нам з вами. Пора вже холодна, але ми з вами уютненько думаємо, мислимо про вічне, необхідне для нашої безсмертної душі. І знову сьогодні уривочок послання апостола Павла до Єфесян з четвертої глави, з першого і до сьомого віршів. Коротенько послухаємо знову те, що сьогодні читалося в храмі під час богослужіння. Браття мої, я, в'язень, заради Господа, благаю вас поводитися гідно звання, до якого ви покликані. Буду зупинятися після кожного вірша. Апостол Павло пише до Єфесян, називає себе узником, тобто перебуваючи в темниці за Господа Ісуса Христа. Просить, щоби єфесяни поводилися гідно християнського звання, до якого вони покликані, тобто, щоб були взірцем у всьому навколо їх люди, які не знають Ісуса Христа, які не знають церкви, які не знають віри, ідолопоклонники, язичники, то щоб єфесяни були для їх живим прикладом і в житті, і в слові, і в поведінці, і у всьому. Це саме, дорогі мої браті і сестри, стосується і нас. Хоча ми живемо вже в середовищі християн, але на нас дивляться, особливо дивляться на нас, православних. А тому стараємося себе вести так, як вчить апостол Павел. Поводитися гідно звання свого. А ми названі християнами. Ми йдемо за Ісусом Христом, ми є дітьми Церкви Христової, складовою частиною тіла Христового. Тому будьмо прикладом для всіх тих, хто навколо нас. З усякою смиренною мудрістю і лагідністю та довготерпінням, терплячи один одного любов'ю. От нам підказує апостол Павло, що ми з усякою смиренною мудрістю, з лагідністю, з довготерпінням терпіли один одного з любов'ю. І скажіть, як найкраще уникнути гріха Якщо нема терпіння, ніщо нам не поможе. От найбільша порада, куди б ви не пішли, яких ви б не шукали мудреців, прозорливців, старців, а єдине слово скажуть вам – терпи, люби, прощай. Претерпівши до кінця, той спасеться. Той, хто прикладає зусилля, той досягає спасіння. І тому та апостол Павло і каже, щоб ми терпіли один одного з любов'ю. Прагнучи зберігати єдність духу в союзі миру. Чуєте як? Щоб серед нас був мир і єдність духу. То часто так буває, що в одній хатині, в одній квартирі живе кілька духів. Один каже, я Павлов, я Кіфін, а де тоді Христос? Один каже, я ходжу до такої церкви, інший каже, я до такої, я тої не признаю, то московська церква, то ще якась небудь. А як же ж так, дорогі браття і сестри? Ми ж діти Христові. За нас Христос помер. Чому й розділяємося? Чому не любимо один одного? Чому не вміємо терпіти один одного? Чому не вміємо відноситися толерантно один до одного? Чому судимо брат брата? Ось Христос і просить нас, щоб ми жили в єдності духу і в союзі миру християнського. Одне тіло і один дух, далі каже апостол, як ви покликані до однієї надії покликання вашого. А яке наше покликання? Яка надія наша? Надія на Божу милість, надія на життя у Царстві Божому. Ми покликані не просто бити воздух тут у житті, не просто переводити їжу. Ми покликані спасти свою безсмертну душу. Ми покликані проповідувати своїм життям Євангеліє Ісуса Христа расп'ятого і воскреслого. Ми покликані жити в мирі і злагоді один з одним, щоб досягти до тої надії, як до якої покликав нас Господь. Він сказав, прийдіть до мене усі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Він дасть нам царство. Один Господь, одна віра, одне хрещення. Чуєте? Хто б як не говорив, Христос вчора, сьогодні і навіки один і той же. Христос не ділився так, як розділилося сьогодні людство. Христос Бог один, і віра одна, і хрещення одне. Тому хай не обманують себе ті, які називають себе проповідниками і величають себе отцями і єпископами, а не є такими, як каже святе Слово Боже. Отож і бережімо нашу єдність у братерській християнській любові і в союзі мира. Один Бог і Отець усіх, котрий над усіма і через усіх і у всіх нас. Чому у нас Бог? Бо ми складова частина Його церкви, складова частина Його тіла. Чому у нас Христос? Бо ми причащаємося тіла і крові Господніх. Тому і Бог, Отець, у нас усіх і через усіх, і в нас Господь Ісус Христос, якого ми приймаємо у святому причасті. Тому і тримаємося одної віри, одного хрещення в єдиного Бога і Господа нашого Ісуса Христа. Дорогі мої брати і сестри, хвилинку ще вашої уваги. На цьому тижні, двадцять сьомого листопада, вівторок, День пам'яті святого апостола Филипа. Ви знаєте, що це один з дванадцяти Філіп. День його пам'яті якраз двадцять сьомого листопада щороку, і піст, який починається і готує нас до Різдва Христового, називається Пилипівкою, тому що зразу після Дня пам'яті починається перший день Пилипівки. Це сорок днів ще до Різдва Христового буде Пилипівка, піст, який готує нас до Різдва Христового. Вітаю вас з наступаючою Пилипівкою, з постом, який приведе нас уже до Різдва Христового. Бачите, вже скоро будемо співати колядки наші любимі. І хай милосердний Господь допоможе вам пройти святий піст. Було б дуже корисно і добре, щоб усі ви і ваші дітки у період цього посту, хто два рази, хто три рази, хто хоча б один раз, але посповідались, покаялись у гріхах і зі страхом Божим та вірою приступили до причастя і прийняли тіло і кров Господніх, і з'єдналися з Господом для земного спасіння життя і для вічності. Хай Бог благословить усіх вас на подвиг наступаючого Пилипового посту.
У неділю двадцять п'ятого листопада за церковним календарем пам'ять святителя Іоанна Милостивого, патріарха Олександрійського. Він народився на Кіпрі у сьомому столітті у сім'ї знатного вельможі. Після смерті дружини дітей прийняв постриг, став знаним завдяки своїм духовним подвигам. Пізніше, заступивши на Олександрійську кафедру, достойно ніс архіпастирське служіння. Своєю головною справою святитель вважав милостиню і благодіяння всім нужденним. Він наказав облікувати усіх убогих, кожному з них щоденно давали безкоштовне харчування. Коли перси захопили Єрусалим, патріарх витратив значну частину церковної казни щоб викупити полонених. Перед своєю кончиною святий Іоанн був змушений залишити кафедру через хворобу і переїхати на Кіпр. Дорогою святитель чудесним чином був сповіщений про скору кончину. Прибувши у своє рідне місто, Іоанн Милостивий з миром відійшов до Господа. двадцять шостого листопада церква урочисто вшановує пам'ять святителя Іоанна Златоуста, архієпископа Константинопольського. Цей угодник Божий, один з трьох вселенських святителів, жив у кінці четвертого, на початку п'ятого століття. Проповідував Слово Боже з того часу, як прийняв священство у триста вісімдесят шостому році. Іоанн виявився блискучим оратором і за рідкісний дар богонатхненного слова отримав від пастви шанобливе звертання Златоуст. дванадцять років святий двічі на тиждень, а часом і щоденно проповідував у храмі, глибоко вражаючи слухачів. Пізніше, турбуючись про краще розуміння християнами священного писання, став займатися тлумаченням Слова Божого і присвятив цій справі понад десять років. З триста дев'яносто сьомого року, коли він був поставлений на Константинопольську кафедру, став приділяти багато уваги духовному вдосконаленню священства, склав чин літургії, запровадив антифонний спів на всенічних службах і написав кілька молитов чину єлеосвячення. Упокоївся святитель чотирнадцятого вересня чотириста сьомого року. двадцять сьомого листопада відзначаємо пам'ять святого апостола Пилипа. Він був глибоким знавцем священного писання і, правильно розуміючи зміст старозавітніх пророцтв, чекав на прихід Месії. За покликанням Спасителя пішов за ним. Після Вознесення Христа проповідував в Галилеї, а звідти направився в Грецію, де викривав іудейських книжників, які прибули туди, щоб говорити неправду про християн. Перебуваючи в Фрігії разом з апостолом Варфоломієм, він зцілив багатьох вкушених зміями і силою молитви умертвив єхидну, що мешкала у язичницькому храмі. Дізнавшись про це, фрігійський правитель наказав розіп'яти святих апостолів. В цей час стався землетрус, і апостоли молилися за спасіння тих, хто їх розпинав. Люди, які бачили це, увірували у Христа і намагалися врятувати апостолів, однак апостол Пилип помер на хресті. двадцять дев'ятого листопада церква молитовно згадує святого апостола і євангеліста Матфея. Він був одним з дванадцяти найближчих учнів Господа. До навернення до Христа служив збирачем податків для Рима. Почувши слова Спасителя «Залиш все, йди за мною», так і зробив, покинув посаду і послідував за Ісусом. Прийнявши благодатні дари Духа Святого, спочатку проповідував в Палестині, перед тим, як піти в дальні країни, написав своє Євангеліє на прохання євреїв, що залишилися в Палестині. Святий апостол обійшов з проповіддю Сирію, Мідію, Персію, Парфію і закінчив свої проповідницькі труди мученицькою смертю в Ефіопії шістдесятого року, навернувши до Господа багатьох язичників.
Дорогі браття та сестри, в цей день на порозі Петрового посту ми згадуємо страшні дні Голодомору та політичних репресій тридцятих років минулого століття. Ми молимося за тих, хто терпів, хто прийняв мученицьку смерть, і віримо, що їх молитва милосердний Бог нас ніколи не залишить. І ніколи наша держава в майбутньому не буде переживати таких страшних днів. Залишайтесь з Богом, многих вам і благих літ!